Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, продовжуємо з сумом повідомляти про людей спорту, життя яких обірвалося на війні з Росією. На Донбасі в районі Угледару у лавах Збройних сил України, виконуючи бойові завдання, загинув відомий український тренер з боксу Олександр Воробйов. Його вихованці неодноразово вигравали чемпіонати України у різних вікових категоріях, а також перемагали на міжнародних змаганнях. В боях за Україну віддав своє життя вчитель фізичної культури сьомого ліцею міста Марганця Віталій Гордієнко. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним та близьким полеглих, розділяємо їхній біль та схиляємо голови у глибокій шані та скорботі. Російські дикуни продовжують знищувати і спортивну інфраструктуру України. Ось так нині виглядає спорткомплекс «Металург» у незламному українському Бахмуті, один з найбільших колись на Донеччині. До війни тут проходили різноманітні змагання, із дзюдо також. Таких зруйнованих російськими ракетами спортивних об'єктів в Україні вже триста двадцять. У Харкові, Маріуполі, Бучі, Ірпені, Херсоні. Під час обстрілу останнього російськими окупаційними військами було пошкоджено будівлю шахово-шашкового клубу. До слова, Міжнародну федерацію шахів ФІДЕ очолює росіянин Аркадій Дворкович, колишній помічник російського диктатора Путіна, який навіть був заступником голови російського уряду. Подібне пряме, німе, втім наочне свідчення і речовий доказ, який водночас запрошення приїхати та оцінити спортивні споруди, де українці могли б готуватися до Олімпіади, керівництво Міжнародного олімпійського комітету, яке вбачає несправедливість у відстороненні російських і білоруських спортсменів від світового спорту та бажає, аби ті брали участь у Паризькій Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири. А як вам, пане Томас Бах, те, що на Донбасі під час виконання бойового завдання у лавах добровільчого загону ер ес ем бе «Союз», який воює проти України, загинув генеральний секретар Федерації Кіокушинкай Російської Федерації Сергій Увицький. Командир цього загону, виконавчий директор Російського союзу бойових мистецтв «Союз» та директор Федерації всестильного карате Російського союзу бойових мистецтв Раміль Габбасов. Разом з ним поруч бойові дії в Україні ведуть більше близько, даруйте, ста відомих спортсменів та інструкторів, дворазовий чемпіон Кубка Оями в Японії, чемпіон Японії К один Сергій Плеханов, чемпіон Кубка світу, чемпіон Європи Віктор Горін та інші. Уряд Великої Британії близький до того, щоб передати протягом кількох тижнів два мільярди триста мільйонів фунтів стерлінгів, вторгованих від продажу футбольного клубу «Челсі» Романа Абрамовича до поки що неназваного фонду для постраждалих у війні в Україні. Сума стане однією з найбільших благодійних допомог жертвам війни в історії. Наразі завершується остаточне оформлення документів для передачі їх фонду, який очолить колишній виконавчий директор ЮНІСЕФ у Великій Британії Майк Пенроуз. За його словами, гроші підуть на гуманітарну допомогу, включаючи медичне, травматологічне, хірургічне обладнання та задоволення потреб постраждалого від війни населення поблизу лінії фронту. Це забезпечення продовольством, харчуванням, основними послугами, освітою та медичною підтримкою. Захисник київського «Динамо» та збірної України з футболу Ілля Забарний на найближчі п'ять з половиною років став гравцем клубу англійської прем'єр-ліги «Борнмут», за який він виступатиме під двадцять сьомим номером. Кияни отримують за перехід двадцять п'ять мільйонів фунтів стерлінгів траншами протягом трьох років та двадцять відсотків від наступного продажу гравця плюс бонуси. За умовами трансферу клуби також погодили проведення благодійного товариського матчу. Президент «Динамо» Ігор Суркіс запевнив, що частина коштів, отриманих українським клубом, буде спрямована на підтримку Збройних сил України. Натомість свого іншого гравця, нападника Артема Бєсєдіна, динамівці віддали в оренду до кінця сезону в кіпрську «Омонію». До цього варто додати, що інший центрбек нашої національної команди і донецького «Шахтаря» Сергій Кривцов перебрався до американського клубу ем ел ес «Інтер з Майамі», з яким підписав контракт до дві тисячі двадцять четвертого року. Такі зміни, вірніше втрати в складах грандів вітчизняного футболу дедалі збільшують шанси спортивного клубу «Дніпро-один» стати чемпіоном України. Дніпровці, у свою чергу, уклали угоду з хавбеком Домінго Бланко щодо його участі в усіх матчах команди, в незалежності від місця проведення. Нагадаємо, що в ході першої частини сезону деякі легіонери спортклубівців відмовлялися вирушати на поєдинки, які проходили за межами Ужгорода. Повідомляється також про те, що дніпровський клуб веде аналогічні перемовини з латералем Янісом Амашем. Жіноча команда Кам'янського «Прометея» в чеському місті Кутна Гора у номінально домашньому матчі п'ятого туру групового етапу волейбольної ліги чемпіонів поступилася один три, дев'ятнадцять двадцять п'ять, вісімнадцять двадцять п'ять, двадцять шість двадцять чотири, чотирнадцять двадцять п'ять лідеру групи італійському клубу «Веро Волей». На рахунку нашої команди поки що одна перемога і чотири поразки. З двома очками вона посідає останнє четверте місце в квартеті. На татамі малої зали стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста відбувся перший у новому сезоні офіційний старт на теренах регіону чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо серед кадетів спортсменів віком до вісімнадцяти років. На татамі малої зали стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста відбувся перший у новому сезоні офіційний старт на теренах регіону чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо серед кадетів спортсменів віком до вісімнадцяти років. Попри війну, змагання зібрали близько півтори сотні учасників, які, окрім Дніпра, а також провідних центрів з розвитку та розбудови цього олімпійського виду спорту і японського бойового мистецтва краю, міст Кривого Рогу, Кам'янського, Новомосковська, Жовтих Вод, Синельниково, представляли також і сусідні області Полтавську та Донецьку.
Ми розпочинаємо офіційний е, змагальний сезон. Е, с- е, У нас змагаються кадети е, Ю вісімнадцять, які дві тисячі шостий — дві тисячі восьмий рік народження. Це перший старт в цьому році. Ми відбираємо команду для участі в чемпіонаті України.
У відповідній групі Ю вісімнадцять він відбудеться на початку третьої декади лютого місяця у Львові. Втім, окрім відбору кращих, турнір мав за мету і постійний моніторинг тренерами та фахівцями підготовки і виступу юнаків та дівчат цієї доволі вразливої для представників усіх видів спорту вікової категорії, коли відбувається болісний перехід атлетів від дзюдо юніорів до дорослого, де важливо не тільки не втратити здобуте і накопичене, але й зробити заділ на майбутнє.
Важно сохранить тот опыт, который они нарабатывали долгие годы тренировок. Естественно, сейчас в этих нелегких условиях, чтобы у деток была возможность тренироваться полноценно, участвовать в соревнованиях, таких как эти, и в учебно-тренировочных сборах. Самое главное, наверное, да, это чтобы была возможность тренироваться, чтобы детки ставили перед собой какие-то вышестоящие цели, несмотря ни на что, и шли к их достижению.
Що стосується медального заліку, зрештою, як і командного, то сенсації не сталося. Перемогу святкували дніпровці, які виграли дев'ять золотих нагород. Їхніми володарями стали Ян Шварцман, Данило Мусін, Тимур Журавльов, Владислав Проценко, Ілля Білоус, Кирило Комаров, Олег Фесенко, Єлизавета Іванчук, Ольга Терлецька, Кіра Тітовець та Дар'я Доля. Окрім цього, в активі дзюдоїстів обласного центру дев'ять срібних відзнак та дванадцять бронзових. Три золоті медалі разом з Кареном Барановським, Іваном Шапоренком та Анною Ткачовою укупі з двома срібними та чотирма бронзовими вирушили уверх по Дніпру до Кам'янського. Дві нагороди найвищого гатунку завоювали вихованці Синельниково Дар'я Симоненко і Ярослава Недвіга. На рахунку їхніх земляків також одне срібло і дві бронзи. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.